Якщо ви завжди мріяли стати детективом і розкривати заплутані справи як Шерлок Голмс, Еркюль Пуаро чи Раст Коул із серіалу «Справжній детектив», то тепер ваші мрії можуть стати реальністю. У серії настільних детективних ігор «Шерлок», які локалізує Geekach, ви зможете розслідувати справи досхочу. У будь-яку настільну гру серії «Sherlock» можна грати як одному, так і в компанії до 8 учасників. Механіка кожної такої гри базується на детективній ігровій системі Q-System. Отже, гравці стають детективами й занурюються в розслідування кримінальної справи. Щоб розгадати таємницю, треба проаналізувати всі докази й зробити висновки, обмінявшись думками й обговоривши всі гіпотези. Використовуючи свої детективні здібності, ви діятимете як одна команда, намагаючись здобути якнайбільше очок. Усі деталі гри Sherlock дуже важливі, тому, розповідаючи про цю гру, я намагатимуся уникати спойлерів. Щоб не зіпсувати враження, ви повинні довідатися про все і зробити відкриття самостійно. Перед початком гри гравці ознайомлюються з майбутньою справою. Вони читають вступ, який дозволяє зрозуміти загальну картину того, що відбувається. Наприклад, у коробочці під назвою «Смерть археолога» ви дізнаєтеся про вбивство відомого університетського професора, тіло якого дружина знайшла в його власному кабінеті. Із його спини стирчав ніж для листів. Також ви отримаєте деяку інформацію, з якою можна почати розслідування. Візьміть колоду з коробки, відкладіть верхню карту і перемішайте позосталі карти. Роздайте кожному гравцеві по 3 карти, якщо ви граєте від 2 до 5 учасників, або по 2 карти, якщо гравців 6 або більше. Правила соло-гри ми розберемо трохи пізніше. Далі треба вибрати першого гравця, нехай це буде той, хто останнім розгадував якусь таємницю. Тепер можна починати гру. Гравці ходять по черзі. У свій хід активний гравець повинен виконати одну із двох дій. Або вибрати карту з руки й зіграти її на центр столу, або вибрати карту з руки й покласти її у скид. Після цього він бере на руку одну карту з колоди. Якщо гравець зіграв карту на центр столу, ця карта стає доступною для всіх гравців. Будь-який гравець може ознайомитися з інформацією на цій карті. Якщо гравець вирішує скинути карту, він може спершу прочитати вголос підкреслені слова або текст в рамочці зі скріпкою, а потім покласти карту у скид до лілиць. До кінця гри більше ніхто не може переглядати інформацію на цій карті. Гравець, який скинув цю карту, може спробувати запам'ятати якнайбільше, а під час обговорення наприкінці партії поділитися цією інформацією з іншими учасниками. Гравці повинні скидати карти, які прямо не стосуються цієї справи. Наприкінці партії непідхожі карти віднімають очки від підсумкового результату. Крім того, гравці повинні скинути щонайменше 6 карт до закінчення партії, щоб уникнути поразки.
Протягом партії гравці можуть вільно обговорювати усі відкриті карти, ділитися один з одним своїми припущеннями, думками та теоріями щодо розслідування. Якщо колоду вичерпано, гравці продовжують грати позосталими картами на руках доти, доки не викладуть або не скинуть усі карти. Після цього вони уважно передивляються усі зіграні карти та обговорюють варіанти розв'язання справи. Саме зараз гравці можуть пригадати і поділитися інформацією на скинутих картах. Коли гравці будуть готові відповідати на запитання, переходьте до передостанньої сторінки правил, де на вас чекають 10 питань. Гравці разом, обговорюючи кожне питання, вибирають один з варіантів відповідей на кожне. Відповівши на всі 10 запитань, гравці відкривають останню сторінку правил з правильними відповідями і перевіряють свій результат. За кожну правильну відповідь вони отримують 2 очки. Далі гравці читають текст, у якому детально описана вся історія. У тексті вказані числа, які відповідають картам, що прямо стосуються справи. Внизу сторінки правил наведений перелік карт, які не стосуються справи. Якщо вони були зіграні на стіл, гравці втрачають по одному очку за кожну таку карту. Порахувавши очки, гравці звіряють свій результат з таблицею і дізнаються, наскільки добре вони впоралися. У соло-грі під час приготувань гравець бере відразу 6 карт на руку. У свій хід він може або зіграти карту на стіл, або скинути карту, або покласти карту в окремий стос. Коли карти в колоді закінчуються, гравець перетасовує цей окремий стос, утворюючи нову колоду. Відтепер гравець може брати карти з окремої колоди замість основної, але не може відкладати карти в окремий стос. Далі він грає за звичайними правилами. Серія ігор «Шерлок» занурить вас у детективний світ із загадками, таємницями й заплутаними справами. Аналізуючи підказки й застосовуючи метод дедукції, гравці розслідуватимуть злочин. На деякий час вони перетворяться на справжніх детективів. Результат покаже, наскільки добре вони впоралися. Зрівнялися з Шерлоком Голмсом, його братом Майкрофтом, Ірен Адлер, доктором Вотсоном чи принаймні інспектором Лестрейдом. Збирайте докази, аналізуйте інформацію і розслідуйте детективні справи разом з Гікачем. А в мене на сьогодні все. Скоро знову побачимося. Па-па!